Добрий день. Це Владислав Марченко, журналіст Центру журналістських розслідувань. У вас є декілька хвилин відповісти на питання?
На яку тему?
Ми зараз готуємо цикл матеріалів про незаконну експропріацію окупаційним урядом Криму майна українських компаній. І одна з них – це готельний комплекс.
Я зрозумів. Я перепрошую, да. Владислав, да, вас звати?
Так.
Ви розумієте, не можу дати вам коментарі. Хоча б дуже хотілося б, але не можу дати коментарі, бо там можуть пострадати люди від того, так що я перепрошую.
Розумію. А можливо, ми хотіли дізнатися також вашу позицію щодо теперішньої підтримки керівниками війни проти України.
Давайте я думаю, що, ну, яка у мене може бути позиція, я вам так скажу, я просто не знаю, яку б я не сказав позицію, вона дуже погана відрізниться людях, які там живуть, розумієте?
Ну, чи узгоджували вони рішення? Ви все-таки бенефіціар.
Тому я не хочу давати ніяких коментарів.
Ну, а чи узгоджували вони з вами рішення, адже ви бенефіціар, а вони керівники? Чи, ну, тобто, такого ставлення до війни?
Я з 14-го року номінально там щось маю якусь вагу, але по факту це вже давно не наше і ніякого відношення по факту ми до того не маємо.
Ну, тобто вони не узгоджували з вами рішення і ви підтримуєте Україну в цій війні.
З 14-го року ми не спілкуємось ні з ким з тої сторони.
Але ж ваша компанія і після 2014 року була перереєстрована в Криму з вашими, ну, прізвищами, ім'ями. Тобто,
Можливо, не знаю.
ну, ви нічого не підписували, ні? Тобто ви не були бенефіціаром.
Нічого не знаю і не можу коментувати.
А як же ж так сталося?
Що вам сказати? Якось вони це робили без нас.